Розвиваючись і зростаючи, дитина оволодіває певними навиками від простих до складних. Ну, наприклад, від здатності перейти від горизонтального положення у вертикальне, від здатності підтягуватися після сну, міняти міміку свого обличчя, займати індивідуальні ритмічні рухи або танцювальні рухи, орієнтуватися у просторі, буквально вписуватися у двері, до більш складних, таких як приймати інформацію, аналізувати інформацію, видавати інформацію в певній послідовності, сприймати мову чужу та здатності відтворити мову власну. За всіма цими процесами стоїть гігантська робота нашого з вами головного мозку. Він формується дуже послідовно, щаблинка за щаблинкою. Але, на жаль, бувають випадки, коли якась щаблинка не сформувалась належним чином або не сформувалася взагалі. І саме тоді у дитини можуть виникнути певні проблеми. Тому потрібно правильно, а головне вчасно розвивати вашу дитину, щоб не упустити жодної щаблинки розвитку головного мозку. А ще потрібно розуміти, як психологічний, фізичний, кінестетичний, моторний розвиток тісно пов'язаний з мовленневим розвитком вашої дитини. І якщо не розвивати моторику рук та загальну моторику тіла, то це може призвести до проблем мовленневих. Які це можуть бути проблеми? Це може бути несформованість або недостатня сформованість, або порушення в координації рухів. Це проблема відсутності чувству ритма, що в подальшому призведе до проблем мовленневого розвитку дитини. Це відсутня автоматизація рухів, що в подальшому призведе до проблем дитини у письмі. А це проблема того, що дитина не може виконувати одночасно деякі рухи, тому що не співпрацюють півкулі головного мозку. Це проблема в автоматизації звуків, тобто дитина не може вимовляти певні букви, певні звуки, певні фонеми. Дитина не розуміє словесних фраз, дитина не може висловити своє, вимовити і висловити своє мовлення. Пропоную вам слідкувати за моєю сторінкою, тому що я час від часу викладаю прості, доступні, але дуже результативні ігри і вправи для розвитку вашої дитини. І якщо ви гадаєте, що це лише ігри, ви дуже помиляєтесь, тому що ігри для дитини – це спосіб її навчання. Дитина вчиться насамперед тільки через гру. І від того, наскільки цікава буде гра для неї, наскільки вона буде запропонована за віком дитини, від того залежить результативний розвиток вашої дитини.